У Дніпрі демонтували пам'ятники генералу Пушкіну та солдату Матросову. З першого січня у маршрутках Кривого Рогу проїзд подорожчав до п'ятнадцяти гривень. Дніпровські волонтери плетуть зимові сітки на фронт.
Російська армія атакувала Нікополь. Через обстріл поранився шістдесятичотирирічний чоловік. Він у лікарні з важкими ушкодженнями грудної клітини. Росіяни також обстрілювали місто з важкої артилерії вночі. Випустили близько десятка снарядів, повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко.
Внаслідок обстрілів понівечені п'ять житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережі. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Танк Т тридцять чотири, що важить щонайменше двадцять тонн, комунальники підняли і погрузили на вантажівку. Цей постамент був присвячений генералу Юхиму Пушкіну.
Позитивно, тому що, ну, на що нам треба? Що треба Ломоносова знести?
Это наша история, и я считаю, что а вот так вот в ноль освобождаться от истории государства какого-либо, либо какого, не, не имеет права никто. И ни одно государство цивилизованное <clears throat> ни, ни такого не делает.
Утім, історична цінність меморіалу генералу Пушкіну викликає сумніви, каже історик.
Трішечки помиляються, коли приписують йому звільнення Дніпропетровська. Він в сорок першому році вів оборонні бої на захід від Дніпропетровська. Звільняв в сорок третьому році він не Дніпропетровськ, а лівобережну частину області і Запоріжжя. Якщо в Радянському Союзі шанували генерала Пушкіна, то, напевно, треба було пам'ятник Пушкіну поставити.
Невідомо навіть, чи той це Т тридцять чотири, на якому генерал Пушкін звільняв область у Другій світовій, зазначає історик.
В Радянському Союзі такі пам'ятники ставили на пам'ять про велику перемогу, пам'ятаючи ще про жертви. Інакше кажучи, такі пам'ятники ставили, щоб не повторилось. На пострадянському просторі, от в умовах російської агресії, сенс абсолютно змінився. Да? Такі пам'ятники трактуються, можемо повторити.
Танк генералу Пушкіну – це один з восьми монументів, які міська рада постановила перенести на територію комунальних підприємств. Усі вони пов'язані з російським минулим.
У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену станції метро «Музейна». Сам постамент на сьогоднішній день демонтувати ніхто не буде. Його дальніша судьба, я вважаю, буде вирішена нашою архітектурною спілкою.
А так від гранітного меморіалу відділяється верхня частина вагою у п'ять тонн. На ній обличчя радянського солдата Олександра Матросова.
Він був ув'язненим і він потрапив на фронт саме з цієї категорії. По-друге, є великі сумніви щодо його подвигу. Ну, його подвиг заключався в тому, що він нібито упав на амбразуру дота, да, закрив собою кулемет і дав можливість своїм однополчанам піти у, у атаку. Але фахівці, які розбираються в зброї, кажуть, що ну, впасти на кулемета – це нереально, тому що кулемет просто розриває тіло людини кулями.
На усі меморіали міські посадовці мають технічну документацію, тож демонтують пам'ятники так, аби не пошкодити.
В планах останній – це пам'ятник Ломоносову. Планували шостого січня, але я вважаю, що ми його демонтуємо цієї п'ятниці.
Меморіал Ломоносову стане останньою пам'яткою, яку демонтують у Дніпрі. У міськраді пояснюють, мали труднощі через вольфрамові кріплення скульптури. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
З першого січня у маршрутках Кривого Рогу новий тариф. Вартість проїзду становитиме п'ятнадцять гривень. На деяких маршрутах, в залежності від протяжності, ціна становитиме тринадцять та сімнадцять гривень. Відповідне рішення прийняв виконком Криворізької міської ради минулого року під час громадських слухань. Його погодив антимонопольний комітет. Підвищення проїзду ініціювали приватні перевізники через здорожчання запчастин та пального. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, як вони ставляться до зміни тарифів.
Якщо перерахувати, то це на п'ятдесят гривень більше на тиждень. В місяць це буде двісті гривень, і це досить відчутно, як на мене. При тому, що ну, якість залишається не досить високою цих перевезень. Незрозуміло, коли яка маршрутка може їхати.
Учитывая, что я бюджетник, работаю в больнице, то это, конечно, дорого очень. С одной стороны, понимаем, что дорого все, война, и надо и маршрут нам такси как-то жить, а с другой стороны, ну, дорого очень.
Я думаю, що так треба. Тому що в нас і так, дай Бог, уже скільки місяців низька е, вартість. М. Так що я не знаю, як кому, а я вважаю, що так повинно бути. І вже давно повинні зробити були це.
За словами заступника Криворізького міського голови Олександра Катриченка, з початку повномасштабного вторгнення жоден перевізник не зійшов з маршруту. Перевізники, говорить посадовець, мають утримувати транспорт та виплачувати зарплатню водіям.
Ми продовжуємо жити в тих самих умовах, в яких живе і Дніпро, і Вінниця, і Київ, і Тернопіль, і багато-багато інших міст. Умови одні й ті самі. Паливо в два рази, запасні частини в три рази, а деякі і в чотири рази.
Це ті затрати, які закладені в розрахунки, вони закладені виключно ті для того, щоб заправляти і ремонтувати, і обслуговувати діючий на сьогоднішній день парк. Виконання графіків всіми перевізниками контролюється відповідним транспортним підрозділом. Чи є відхилення? Є відхилення. Чи є е, питання, пов'язані з присікати ці всі заходи, ці всі заходи присікаються.
За словами перевізників, наразі робити висновки, наскільки ефективні нові тарифи, зарано.
Все приравнюється до долара. А запчастини подорожчали в два, то і в три рази. Їх завести зараз дуже важко за кордону, тому і ціна така. Не зменшили кількість транспорту зараз на маршрути, а навпаки збільшилася кількість транспорту, бо якась появилася рентабельність у перевозках. Цього року і містяни побачать, що кількість транспорту збільшилася.
Комунальний транспорт у Кривому Розі залишається безкоштовним для усіх пасажирів. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Нас нічого не зупинить, навіть якщо якийсь відключить нам світло.
У таких умовах зараз плетуть сітки дніпровські волонтери. Юлія Лівобережна каже, вимкнення світла – не привід зупиняти роботу, бо війна не чекатиме.
У нас є ліхтарики, ми вже так пристосувалися і нам дуже зручно. Тобто, не звертаючи на те, що є світло, ні, ми все одно плетемо. Потреба в маскувальних сітках буде завжди, поки є війна. Тому що це маскирування наших хлопців, завжди треба прикривати техніку, завжди треба прикривати машини, автівки, бліндажі.
Світлана Вакуленко приходить сюди щодня після роботи. Каже, плести сітки вперше спробувала з початком повномасштабної війни.
Тут немає нічого тяжкого, тому це дуже просто. Хочеться допомагати, щось робити, бо справа гарна.
У Людмили Гримайло є лише кілька вільних годин на день. Однак, каже, використовує цей час з користю, допомагаючи військовим.
Я працюю, коли в мене є вільні години, я е, намагаюся допомагати завжди. Виділяю время, у мене, у мене двоє маленьких дітей, навчаємося, ну, зараз дуже тяжко з навчанням, тому коли тільки у мене є час, я приходжу або нарізаю вдома. Кожна людина в Україні повинна допомагати нашим хлопцям, і всі ми повинні працювати за нашу свободу і на нашу перемогу.
Зараз волонтерам необхідна тканина для зимових сіток.
Нашу зиму ми не можемо передбачувати, тому ми плетемо зараз і хакі сітки, і білі. Найактуальніше зараз, зараз покажу.
Хакі. Ну, це, ну, це завжди хакі. Воєнка – це завжди коричневе, темно-коричневе, темно-сіре, тобто те, що ми бачимо на землі, в лісі або в полі, те, що там зараз, ну, тобто я, яр, яркого нічого немає. Ну і біле. Біле – це сніг, грязний сніг. Якщо нам приносять тканину, яка по кольору не підходить, але це бавовна, хлопок, його можна перефарбувати.
Потреба у сітках на фронті є завжди. Бійці маскують техніку, автомобілі, бліндажі. Однак людей для плетіння, кажуть волонтери, їм не вистачає.
Нам дуже не вистачає рук. Приходьте нам допомагати. Ми всі приходимо, у нас теж є робота, у нас є діти, але ми після роботи кожного дня йдемо і плетемо для хлопців сітки. Особливо мешканці Лівобережного, Лівобережного три. Ми можемо вам дати тканину різати додому. Тобто ви можете сиді-, сидіти, дивитися серіал та різати тканину і приносити нам стрічки, а ми вже їх сплетемо.
Знайти волонтерів можна у соціальних мережах за хештегом «Шалена сітка». Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Сидимо так, трусимось, хоч би не бомбанули. Оце, оце змінилося життя. І все. Сказала, хоч хай і вбивають, не поїду нікуди. Дом бросать.
Да нечего нигде делать. Нечего.
Да, нічого це.
Вот то, где родился, тут и пригодился.
У вас є?
Пожалуйста, проходьте, дивіться.
Так ви перші заходите.
Добре. Осторожно. Осторожно, ноги.
О, тут тепленько у вас.
Да, тепло, топим. Люди заходять, допомагаємо, чим можемо. Телефон зарядить, чай, кофе.
Що ще, водичка, да?
Да, вода є, є кое-які харчі, там печенье. Дітям вон игрушки, розукрашки.
А як багато зазвичай е, людей тут заходить?
Ну, по-разному заходять. Ну, сьогодні вже було п'ять чоловік. А так буває і по п'ятнадцять чоловік, і по двадцять.
Багато людей з Донецької області приїжджає. Так що нам тут не сумно.
Вони вам розповідають свої історії?
Ну да, є історії розповідають. Ну, історії такі є, не дуже веселі. Запам'яталося, як люди з Угледара, місто Угледар, прожили місяць взагалі без зв'язку з зовнішнім світом, без нічого. Світла, телевізор, зв'язку взагалі не було. Двоє дітей. Так що сумно, нема тут нічого хорошого. Ну, приймаємо всіх, чай, кава. Що є, та чим можемо, допомагаємо.
У нас дитячі речі, такі зовсім для маленьких діток, від нуля і до п'яти ось рочків. Тут і зимовий одяг, штаніці, для, для дорослих, і для дорослих є одяг, і куртки, теплі, теплі, теплі куртки, теплі речі, світера, таке все, але на даний момент трішки менше, бо багато приходить, багато просить. То для дорослих ми майже все роздали, а для діток ще є.
Ваше життя як змінилося з двадцять четвертого лютого? Чи у вас в родині хтось служити пішов?
На даний момент в мене брат двоюрідний під Бахмутом за, ну, пропав безвісти вже це третю неділю, ми від нього не, немає ніяких звісток. Це, звичайно, переживаємо. Надіємося, що він живий і повернеться.
Загадай саме головне бажання, яке всі бажають зараз, щоб був мир. Ура! І перемога.
Свято через загрозу ракетного удару розпочинається в укритті. Діти розповідають вірші та співають колядки.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Після закінчення повітряної тривоги захід продовжують у класі, танцюють, співають та грають. Свято для дітей влаштували працівники школи та волонтери. У ролі аніматорки – вчителька фізичної культури та музичного мистецтва.
Захотіла, щоб діти трішки провели час разом. Вони навчаються зараз дистанційно, рідко бачаться і весь час проводять весь вільний час перед комп'ютерами. Хочеться, щоб вони відпочили від нього, хочеться, щоб зацікавити їх трішки і щоб вони не втрачали найголовніше спілкування живе між собою і між нами, вчителями.
Наталя завітала на свято разом зі своїм восьмирічним сином Остапом. Каже, дітям зараз дуже потрібні такі заходи.
Наші діти вже знудилися бути вдома, постійно, ну, можна так сказати, вони постійно самі, тому що батьки більшу частину проводять на роботі. А таке свято дійсно таке їм потрібне. От моєму дуже подобається. Він давно не бачив друзів своїх за ось ці новорічні свята. Ну і тим більше дуже цікаво побачити своїх вчителів у ролі супергероїв.
Також діти написали листи військовим.
Написав, щоб вони виграли по, побистріше, щоб принесли додому нам мир, злагоду.
Написала листа для військових і одинадцятирічна Софія. Дівчинка каже, хотіла підтримати наших захисників.
Щоб Україна перемогла і всі повернулися додому.
Листи на фронт волонтери передадуть бійцям на Різдво. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.